Планета кіно це щось. Не хвилюйтесь! Я пом'якшу падіння за допомогою води! Роз'єднуємось! У верхньому світі Ого. усе, про що ти мрієш, можна створити! Вони збудували це. Так, переважно. Ола. Ця вівця жодного твого слова не шарить. Не втручайся. Життя було кльове. Доки одного дня. Вав кресело! Ми не натрапили на незер. Місце без краплі радості чи креативу. Ти, що ти малюєш? О! Якщо вони виграють. В цей прекрасний світ і все живе в ньому згине. Воякондіус. Тобто прощавай, брат. Ні, це не так. Не дивись мене. Це так. Мусимо врятувати цей світ. І креативність ключ до виживання. І що далі? Елітри, що в літак. Бувай! Ці штуки справні на сто відсотків. як стріла! Люблю О божечки! мені дуже шкода. Цей світ божевільний. <плесу> <плесу> Я готова. <плесу> Мій суперник. Окей на курці. О, ні, знов когось збило. О боже, господи, отлишенько, з вами все гаразд. Що у вас з головою?